Вистроїли новий свинарник і поробили дверці. Ну, за таких ікон, з великих. І оце ж до, до проходу, оцими ж малюнками. Ну, ночі було моторошно заходити. Кажем, як хочете, ну, дверці поб- побвертайте. Ми боїмось пускати поросят. О, ночі. Потім побвертали, тоді його свині обдирали. Ну, понімаєте, поли теж були послані.
Це в свинарнику.
Ага, на полах бистро воно свині побдирали його. Оце, оце було в тридцять шостому году. В клубі лавки поробили були. Так ніхто було, на їх не хоче ніхто сідати. Ну, воно ж так, понімаєте, вздовж розпиляне. Людина розпиляна, ну ніхто було не сідав.
Як глянула раз, хрести летять зверху, так я перехрестилася, знаєте, і злякалась, і більш було сюди в цій дорогою не йду. Як глянула, що летять хрести з церкви, ото бачила, а хто його розбивав, де його діли, чи забрали, де чи Бог його знав. Так ото не стало церкви, та й все. То так.
Невже оце дерева не було, що це тільки, тільки оце оцим настилати?
Дзвони, дзвони, кажуть, що гарні були.
Живо, понятно, були.
Дуже хороші. Як ударить дзвін, так і в Каленики, і в Остап'я, і скрізь чути. Дзвін тільки та. І, і церква була. Отут у нас у близі вона найсильніша була, така вже хороша, велика.
А що оце поробили, Мотря Сазонівна?
Та бачу, що поробили. Поробили, то поробили тільки так, так що ж ви зробите?
Тільки б вона доходила, дала.
На сопротивные даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. И благослови достояние Твое. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Яко освящается крестное сие знамение благодатью Святого Духа, окропление воды сей священно во имя Отца, Сына и Святого Духа. Яко освящается крестное сие знамение благодатью Святого Духа, окропление воды сей священно во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь.
Мать.
Глянь, яке.
Бачите?
Та такі ж вони й були. Вони ж
Такі ж і були, такі.
Бачите? Зразу все заграло.
О, яке хороше.
І ще краще, тому що це я тільки,
Яка тільки хороша.
Ну да, це ж так.
це тільки, як кажуть, освіжили її.
А вони ота, ота, маха, ну, там Спасителя маленька.
А ось, ось цю частину зараз я Дивіться, бачите?
Ой, губки які розові, ой.
Які рожеві,
І
Це повинна матір
красиві.
навіть очі трохи збереглися.
Божа бути, не Спаситель. Це жінка.
Та Матір Божа ж, да.
Ні-ні, це Богоматір.
Повинна жінка дитину держати.
Це Богоматір із малим Христом.
Це Богоматір.
Які губки, які красиві. Бідненьке мученик. Свої, свої. Свої таке робили, не чужі, ні.
Це можна купити.
Ай, Боже, що таке робили.
Це продаємо.
Ой, неї матінка.
Ви бачите? Оцей лак буде знятий. От бачите, який голубий колір там, блакитний під ним. Цей буде знятий. Оце ж частина, бачите, от в одному місці лаку нема, воно світле, тут темна частина. Оце там, де подряпано, це все легко можна заробити. От коли такий, в такому стані реставрацію робити, навіть ця частина німба, тут видно, як цей зроблений німб, гравіровка видно добре, то це все відновлюється. Тут вся ця частина буде загрунтована. Якщо видно, хоч частина руки, то цю частину вже можна, як кажуть, домислити.
Оце ж обличчя де.
Як відрізане, то ріжте.
А тут, а тут, бачите, обличчя Богоматері вже відновити важко, тому що збереглася тільки частина ока. Коли б трошки носа було, трошки губи, трошки цієї ось частини, то можна було б скласти докупи. А так, звичайно, важко. Ну, а Спаситель, бачите, в його зовсім ось пів туловище відрізано, немає нічого.
Возлюбленные братья, сестры, возлюбленные друзья, сегодняшний день мы с вами собрались на этом уже священном месте для того, чтобы творить молитву Творцу, чтобы Он благословил нам эту святую землю на построение нового храма. семьдесят лет православная русская церковь порой была жестоко обругана и обсмеяна. Это говорю я не от себя, а от вас, возлюбленные, потому что вы являетесь свидетелями тех далеких времен и близких, когда нас, православных верующих христиан, упрекали в том, что мы веруем Богу. Братья и сестры, я вам предоставил образ, который был принесен в наш храм из села Шилівки Решетилівського району, над которым жестоко покощунствовали.
Здесь мы видим работу тех, кто не верит в Бога, кто не верит в Его великую и божественную силу. Возьмем, возлюбленные, храмы на нашей территории нашего района. Много храмов было уничтожено. Храм в селе Радионовка, в селе Ракита, три храма у селе Остапья. Храм был не один, а три у селе Белоцерковка. Также прекрасный храм находился в селе Шиловка. Все это было разрушено.